ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Нові навушники від Sony. Це LinkBuds Fit. Коли як не весною розповідати про навушники з назвою Fit. Погнали слухати та дивитись на ці навушники від японців. Нове відео, новий гаджет. Погнали! Ну і по традиціях тримай коробку, по-перше. По-друге, розпочнемо з дизайну цих малюків. Sorry за мікрофон. Sony LinkBuds Fit мають схожість зі своїми братами по серії LinkBuds, але є і відмінність. Кейс, до речі, максимально схожий, я б навіть сказав ідентичний, як і в навушниках Sony LinkBuds Open, про які є відео на каналі. Він теж такий квадратний, теж має матову нижню частину та глянцеву кришку. Це теж, до речі, такий момент, що відразу дає зрозуміти, що у вас навушники саме LinkBuds. Як я вже говорив в попередньому відео, я більше люблю матові кейси в навушниках, але я вживу білого варіанту, наприклад, не бачив, то має бути він мега файний, хоч і глянцевий. Коротше, досить про кейс, давай вже про самі навушники. Про ці ось. Так от, власне, дизайн саме наушників з одного боку досить аскетичний та спокійний, але в той же час і досить цікавий та харизматичний. Мені особисто подобається такий цікавий дизайн. Є щось своє, а є і та сама схожість з іншими LinkBuds. Саме ця схожість для мене це ось ці самі хвостики, що допомагають триматися в вухах ще надійніше. Решта LinkBuds Fit – це вже щось своє. І, до речі, про посадку в вухах, то я скажу, що назва Fit навушників від Sony не просто так, бо в моїх вухах вони капець як міцно сидять, мабуть, найміцніше серед всіх навушників, що я мав змогу протестувати. Я прямо був реально в шоці, коли діставав їх з вух, бо коли ними користувався, то особисто в моїх вухах навушники майже не відчувалися за рахунок своєї маленької ваги та зручності посадки в вухах. Але коли діставав навушники з вух, то вони не хотіли звідти діставатися, сіли просто намертво. І це, я вам скажу, офігезно для тих людей, хто любить тренуватися в спортивному залі чи займатися тим же фітнесом в цих самих навушниках. Ці люди можуть бути впевнені, що все буде файно і LinkBuds Fit будуть триматися чудово і не випадуть в самий непотрібний момент. Це круто, на мій погляд. Що ви думаєте? Та чи мали змогу спробувати LinkBuds Fit, то як вам їх дизайн та посадка, пишіть в коментарях, звісно ж. До речі, про кольори та... До речі, про кольори навушників та кейсу для зберігання та заряджання. Я вже згадував вище, що є цікавий білий колір, є ще такий, як у мене, чорний, і ще є цікавий зелений колір. Було б цікаво, до речі, потримати і білий, і зелений. Хоча і цей чорний теж нічогенький. Загалом вибрати є з чого, і то є файно. Про підключення та всілякі додаткові фішки LinkBuds Fit. Навушники, звісно ж, підключаються до вашого смартфону, чи куди ви їх бажаєте підключити, через Bluetooth. Він тут має версію 5.3, що дає нам більш стабільне підключення та файну передачу звуку. Про звук поговоримо трішки далі. А за час користування LinkBuds Fit в мене особисто було все чудово з тим самим підключенням. Вони тримали з'єднання надійно, запитань взагалі не виникало. З приводу фішок, то Це все добро можна знайти в застосунку Sound Connect від Sony, який я рекомендую скачати перед підключенням навушників до смартфону. З цим застосунком, як я вже згадував неодноразово, ви отримуєте крутезний user experience з навушниками від Sony, особливо з LinkBuds Fit. Трішки вам нагадаю, що там в Sound Connect можна налаштувати. Так от, в застосунку можна як налаштувати на свій смак еквалайзер, так і вибрати один з готових пресетів. Можна налаштувати Ambient Sound Control, це те, який режим в наушниках буде вмикатися при одних чи інших ваших діях, чи то буде шумопоглинання під час ходьби, чи режим просторового звуку, коли ви просто, наприклад, сидите вдома чи навпаки ходите. Можна увімкнути чи вимкнути Speak to Chat, теж файна та корисна функція, на мій погляд. Можна увімкнути та налаштувати фонове звучання, це коли у вас на фоні грає музика, але при цьому всьому ви добре чуєте співрозмовника. Про цю фішку вже розповідав в відео про LinkBuds Open, здається. Так. Ще в застосунку можна вімкнути DSEE та той же Autoplay, що особливо буде зручно для занять в спортивному залі чи під час пробіжки або того ж фітнесу. Ще цікавий момент я знайшов в налаштуваннях і про який в нас запитували в коментарях. Це те, чи можна навіть вмикати та використовувати активне шумопоглинання, навіть коли використовуєте лише один навушник. Кого цікавий цей момент, то от, бачите, в цих LinkBuds Fit таке можна робити. Тобто використовуєте один наушник і працює шумопоглинання. Це все можна вимкнути в налаштуванні. Ну і можна налаштувати, звісно ж, керування мультимедіа та й в цілому керування навушниками в застосунку Sound Connect. До речі, LinkBuds Fit керування відбувається тим же способом, що і в LinkBuds Open, а саме тепами не по самих навушниках, а біля навушників. І навіть біля самих вух, я б сказав. Такий тип керування має назву Wide Area Tap. І навушники можна підключати до двох девайсів. Автономність у LinkBuds Fit на рівні 5,5 годин прослуховування улюбленої музики з увімкненим шумопоглинанням і до 8 годин без цього шумопоглинання, що є файний показник. І ще кейс дасть 3 повних зарядки навушників. Тож кайфувати з LinkBuds Fit можна довго. Заряджання від 0 до 100% займе біля 2 годин. І заряджаються вони через Type-C. І ще, до речі, є підтримка швидкого заряджання, 5 хвилин якого забезпечать годину прослуховування улюбленого музла. За час користування навушниками мене їх автономність цілком влаштовувала, а я люблю музику послухати в будь-якому місці та ситуації. А користувався я ними активно десь тиждень, півтора, чи щось таке. І так і не розрядив їх повністю, я маю на увазі навушники і кейс. Загалом, говорячи про автономність LinkBuds Fit, то вона цілком файна і, думаю, влаштує більшість користувачів. О, бачите, ледь, ледь не забув про дизайн та кейс, і оце все розповів, а ледь не забув згадати, що навушники ще й захищені від пилу та вологи, точніше від вологи за стандартом IPX4. Тож в цих LinkBuds Fit можна добряче пропотіти під час тренувань, і з ними нічого не буде. І ще трішки про шумопоглинання перед його величністю звуком. Ну, як я вже Вище сказав, LinkBuds Fit мають активне шумопоглинання. І тут, чесно кажучи, я не був здивований його якістю, так як це навушники від Sony. І я поки що не зустрічав жодну модель навушників від японців, в яких є активне шумопоглинання і щоб воно було прям не дуже. Зазвичай це ультракруте, м'яке та таке, як треба, на мій слух, шумопоглинання. Ну, у випадку з LinkBuds Fit сталося так само. Шумопоглинання тут для моїх особисто вух та мого слуху саме те, що треба. Воно й водночас і відсікає всі непотрібні шуми і робить це досить агресивно, але в той же час робить це м'яко, щоб не було ніякого дискомфорту з увімкненим шумопоглинанням, було комфортно користуватися навушниками досить довго. Але обов'язково спробуйте, якщо буде така можливість, бо люди різні, комусь файно, комусь не дуже, та й заодно приміряйте, як сидять навушники саме у ваших вухах. Але не єдиним шумопоглинанням ці навушники сильні, а і своїм режимом навколишнього звуку. Він, до речі, має два режими, а саме оточуючий звук – це коли ви в наушниках, але чуєте чудово все, що відбувається навколо навушники транслюють вам весь оточуючий звук, що корисно, наприклад, коли йдете кудись по місту і будете чути всі, всі навколишні звуки. Автомобілі, автобуси чи коли підходить той же вагон метро. Але і це ще не все. Є також автоматичний навколишній звук. Тут вже навушники будуть транслювати вам в вушка різкі або гучні звуки, як той же прихід вагону метро в метро. Ця вся магія відбувається за допомогою крутого процесору V2, двох мікрофонів та автоматичної оптимізації шумопоглинання, що аналізує довкілля і робить цей режим ще кайфовішим. Загалом режим, можна навіть сказати, режими працюють круто і чути все прекрасно. Що тут сказати? Ну це Sony. Так! Ну і ось його величний звук та технічні характеристики LinkBuds Fit. Значить, в цих манюнях маємо фірмові 8,4 мм динаміки, вони ж Dynamic Driver X з частотними характеристиками від 20 до 20 тисяч Гц, частота дискретизації 44,1 кГц. І коли використовується супертехнологія LDAC, то маємо частотну характеристику від 20 до 40 тисяч Гц, а частота дискретизації під час цього 96 кГц. 96 кГц та 990 кілобіт на секунду. І так, навушники підтримують кодек LDAC та ще LC3, AAC та SBC. А хто не знав, то цей самий LDAC передбачає передачу втричі більшої кількості інформації в порівнянні з тим же SBC чи AAC. І, звісно ж, присутня фірмова технологія DSEE, що за рахунок штучного інтелекту дає нам ще кращу якість стиснених музичних файлів. Ця технологія в реальному часі аналізує всі втрачені моменти під час транслювання аудіо, їх відновлює, щоб ви повністю поринули в музичну сцену. Sony LinkBuds Fit – це ж внутрішньоканальні навушники, якщо що. З того, що я помітив, Орієнтовані для занять спортом в цих наушниках. І сидять вони в вухах відповідно і звучать теж, до речі, відповідно. При першому знайомстві я таки спочатку: воу-воу-воу, куди, куди? Бо спочатку почув не той звук, що очікував, але згадав, що в застосунку до попередніх навушників обирав і інший еквалайзер, а попередні навушники були вкладиші, відповідно еквалайзер був підлаштований під них. Потім пішов в застосунок і налаштував, можна сказати, вибрав пресет для себе і під ці LinkBuds Fit. До речі, знову помітив, що в наушниках від Sony в LinkBuds Fit, в тому числі при різних пресетах еквалайзеру, наушник розкривається по-різному. Про це я теж уже згадував у попередньому відео про LinkBuds Open. І знову відсилка до тих самих космічних LinkBuds Open. Це я про те, що як в попередні навушники, так і ці LinkBuds Fit мене, можна сказати, переналаштували на прослуховування іншого стилю музики. І це файно. Згадав декілька старих добрих треків, послухав щось новеньке теж. Загалом про звучання LinkBuds Fit від Sony, на мій погляд, це навушники для добрячого пахання в спортивному залі. Бо мені особисто сподобалося, як звучить музика для якихось тренувань, агресивний репчик, щось таке, де реально довбашать баси, щоб мотивувало вас в залі пахати ще більше. Але в той же час, вибравши інший пресет еквалайзеру, можна щось і попсове послухати та покайфувати. От цей момент, що одні й ті ж навушники звучать по-різному, мені і подобається ця варіативність. Загалом, підбиваючи підсумки про звучання Sony LinkBuds Fit, це, на мою думку, справді навушники для спорту. І сидять в вухах надійно, і звучать відповідно, але це не заважає просто слухати улюблену музику і отримувати задоволення від неї в цих LinkBuds Fit. Це вже виходить не тільки про звук, а взагалі підсумки. Значить, тоді кажу відразу все, що сподобалося, окрім того, про що вже згадав. Сподобалося шумопоглинання. Сподобалась гнучкість налаштування застосунку Sound Connect, та й автономність теж цілком сподобалася. Ну і вже згадані звук та посадка навушників в вухах, те, що треба. Sony, ви припиняйте робити такі файні навушники, або вже давайте хоч одненькі чи щось таке. Ви спробуйте за можливості, звісно ж, ці LinkBuds Fit від Sony, я думаю, вам сподобається, бо мені особисто сподобалось. От як спробуєте, то пишіть в коментарях свої думки про ці манюні від Sony. Ну я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, обов'язково підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані чомусь. Пишіть ваші думки в довжелезних коментарях. І давайте разом поширювати контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось чи почуємо.